Тримаю в долонях окраю пшеничного хліба, налитого сонцем і шумом черневих дощів. Дивлюсь на хлібець, і душа моя дуже радіє, що батько Небесний так щедро нас ним наділив. На дворі вступила права помаранчева осінь. Парбує листки і помалу зриває з дерев. Сади яблуневі нам плід соковити підносять, в повітрі несеться. Терпкий армат Хрисентем. Помалу постіють багаті поля урожаєм, до перших морозів потрібно зібрати усе. А їжі сьогодні ми вдосталь усі з вами маємо, Піклується сильно про нас всіх Небесний Отець. Дивлюся, як рихти розкидують інколи діти, ніхто не вважає сьогодні вже хліб золотим, думки мимоволі злітають на схід України, на житні поля. Де війна залишила сліди, Поросли колося на всі братньої крові. Не сонце світило, а грів їх вогнем кулемет, наче маки в житах розцвітали калюжі червоні, того, хто на полі життя залишив молоде, а в темних підвалах горнула дітей своїх мати, відводячи погляд постійно вологі від сліз, не знала, де хліба окраєць маленький дістати. Хоча би сьогодні його розділити на них, Напитись хоч трошки ковточком простої водиці, де ж взяти її тоді, як навколо війна, лиш кулі літають, мов хижі птиці, чатуючи, знову забрати невинне життя. Ось яблуня плісоковити додолу зрунила, Підняти його вже сьогодні ніхто не спішить. Війна в підземелі страшному усіх зачинила. Без світла й повітря, без хліба й води, забрала усе, що лише можна було відібрати, вселивши у серце тривогу і страх, ридає над сином щодня честь мати і плаче невтішно за татом дитя сирота. День вдячності Богу там мнині ніхто не святкує. Обмитий війною лежить на полях урожай, плоди соковиті збивають літаючі кулі. А людям лишниця святковий, смачний коровай. А в наших краях наповнене спокоєм небо. Війна доторкнулась лише декого тихо крилом. Зібрали врожай, як завжди, багатий і щедрий, чого лиш немає за нашим святковим столом. І нині незвична повинна в нас бути подяка, така, як ніколи, нестися до неба хвала, за цінну можливість зібратись усім з вами разом. В подяці до Бога за щедрий такий урожай, за багату, як завжди, святкову вітрину, за радісний сміх безтурботних, щасливих дітей, що мати не плаче, як хліба на них поділити, і свіжа вода, що тече із джерел. Ми маємо за що у подяці схилити коліна, і голос бадьори до неба усі піднести, знову й знову просити про мир для країни. Щоб Господь криваву війну зупинив, щоб люди не плакали в сховищах темних без хліба, щоб раділи дорослі, старенькі і малі, щоб сміхнулася знову стражденна моя Україна, Богу вдячні підніжжі свої молитви, щоб землі піднялося розтоптане військом колося, і не кров'ю бійців напувався сухий чорнозем, щоб у кожному домі ім'я прославлялося Боже. І читалося слово частіше Господнє святе, тримаю в долонях окраї пшеничного хліба, налитого миром і спокоєм синіх небес, а думка постійно злітає на схід України, де коло з крові не зібраний досі іще, де люди в тривозі чекають наступного ранку, ніяк не відомо, що день той наступний несе, спасають життя у холодних без світла підвалах, чекають. Що лихо вояне нарешті мене. Амінь.